Ух ти що! Ой, ні, це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Юля! Біжи сюди! Юля, тут капець! Я ж тобі кажу! <laughs> Я ж тобі... Головою упаковуй, запаковуй.
Жилку попускай.
Юля! Юля! Та ми записували це все на відео? Та ми... Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у мене риболовля в дуже-дуже такому тихому місці. Тут риба дуже близько до берега, тому, знаєте, веду себе, як то кажуть, тихіше води, нижче трави. Я вже бачу виходи коропа прямо зараз. Сюди така красива лісова стежка. Треба тільки йти обережно, щоб не задавити лісових жителів. І щоб одразу приступити, треба приготувати корм. Треба максимально тихо. У нас квітень місяць, це ще вважається така рання весна для ловлі коропа, тому пиляща фракція дуже потрібна. Купила свіжу кашу Real Fish, сьогодні універсал. Класна каша, одна з недорогих на ринку, але дійсно працююча і якісна. Це у нас ваніль карамель. Пакетики забираємо з собою завжди. Зараз, поки каша поп'є води, ми зберемо з вами снасті, виставимо глибину, зробимо все по феншую. Дивіться, яка краса. Одразу пішла ароматика. Клас. Тут ще такі є флюоро частички в каші. Я думаю, що вони будуть не зайві, будуть додатково привертати увагу риби. Аромат насичений, класний. Знаєте, такий натуральний, не хімозний. Наче ванільний цукор сюди такий поклали.
З точкою лова я визначилась. Оце буде, не знаю, метра 4 від берега. Глибину виставила, кашку сформувала от такі кульки і зараз буду закормлювати. Я думаю, для початку 3 шарика вистачить. І дивіться, то, що я вам завжди раджу робити. Спочатку визначитись точкою лову, поставити свій поплавок як маркер і закидувати конкретне місце лову. Бо дуже часто люди роблять прикормку, кудись кидають, а потім у них оснастка взагалі в іншому місці. І будемо поступово докормлювати. Ловити ми будемо сьогодні на кукурузку. Я так люблю цю кукурузку. І дивіться, насадка буде кукуруза, тому буквально отак от жменьку я ще докину на свою точку. Супер. Спробуємо на одну. Ніякої натуральної наживки у мене з собою немає. Проте, якщо буде треба, черв'яка накопаю. Отак. Раз. Дуже люблю поплавочні риболовлі, особисто мене вони заспокоюють. Я спеціально сьогодні приїхала раніше зранку, поки штиль. Це моє місце для ловлі коропа. Ранньою весною взагалі коропа треба шукати на мілині водойми. Він виходить погрітися, і саме тому у мене з собою поплавочна вудочка, але дуже потужна, розрахована саме на ловлю коропа, на поплавок, на боковий кивок можна використовувати.
Хоч я ловлю під берегом, і тут було б зручніше просто мати свою махалку 5-метрову легко, але ні, друзі. Якщо мені вдасться сьогодні спіймати ту рибу, за якою я сюди приїхала, і яка тут є, то ви зрозумієте, нащо мені така потужна вудка ще й з котушкою. Ух ти! Друзі, це він! Це він! Блін, здоровий, да! Да, я знала, що я дочекаюсь тебе. Хоча я, чесно кажучи, і не зовсім довго та й чекала. Ух ти ж! Ух ти! Блін, у мене камера включилась, сподіваюсь. <laughs> Да. Блін, друзі, я ж вам казала, що тут у мене риба. Тут варто сидіти хоч весь день, навіть одну чекати. Фу. Давай. Це не короп, це амур. Ух ти ж, взяти би його тепер мені. Ех! Є! Да, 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 да. Друзі. Боже, ножки, ручки трясуться. Гачок у мене хороший, вам покажу, короповий. Спеціально для таких справ. От він, красень мій. Знаєте, у мене нема ваги з собою. Та й нафіга це треба. Для поплавочної рибалки це дійсно класна, здорова риба. Ну, нехай буде 3, нехай буде 4. Я думаю, 5 кілограм в ньому нема. Але емоції він дав мені просто, ви бачили, торпеда. Муа. Ми з вами продовжуємо. Друзі, у цей непростий час варто знаходити можливість відволіктись від стресу і відпочити. Партнер каналу – компанія Favbet. Дай спорту себе підтримати. Але пам'ятай, що азартні ігри – це лише розвага, а не спосіб заробітку. Тож грай відповідально. Ось такий гачок. Дуже рекомендую. White Gape Expert. Ми на флет їх використовуємо. І я перев'язала, у мене прямий монтаж одразу до снасті. От, і Тоже все дуже просто. Кукуруза. Все. Щоб ви розуміли, моя дистанція лову. І от у мене риба. Так, я думаю, що треба буквально. То не покльовка була. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти! Ух ти! Хто це такий вообще? Хто ти такий? Амур чи короп? Коробчик. Ману, що ти хочеш коропа зі мною дістати? Диви на нього. Ти ж не сюди. Та ти що? Юля, ти бачила, який він? Фу. Так, манго, тихо, тихо, манго, не нервуй. Ні, все, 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 не їж його. Все, не. Юля, а ти не повірила, бачиш? Тепер віриш, що у мене тут коропи клюють?
Та я думала, що це нереально просто.
Я їй скидаю фотку, коротше, за муром. Каже, та ні, я не вірю, прилетіла. <laughs> Ладно, я шуткую, каву привезла.
Ну да.
Ну це і менше, Юля. Ну.
Але все одно короп і на такій водоймі.
Короп на поплавочок. О, не їж його. Не їж його. Що ти, чувак? Ти воно з'їсти, да? Хоче, тільки дай команду і все.
Не знаю.
Смотри. Ні, манго, не можна, ми коропа відпускаємо. Був би карасик, якщо б мамка дозволила, я б тобі дала. Друзі, поки манго не з'їв цього коробчика, відпускаємо його. Такі справи, такі справи. Ну що, тепер віриш, що коропа можна ловити на поплавок?
Да, ну це, блін, це так стрьомно, коли ти дивишся і починає просто так.
<laughs> Тобто на коропа ти...
І Катя.
Тобто на коропові снасті тобі не стрьомно, на поплавок стрьомно, да?
Та ні, там що взяв і валяжненько.
Слухай, зараз якщо клюне, дам тобі витягнути. Це просто зовсім інша історія. От зовсім.
Ні, я боюсь, якщо чесно. Я не пробувала. Карасиків там, ладно, нахрапчиком їх тик-тик.
Угу.
А тут, не знаю, це
Це ще може такий маленький клюнути, а може клюнути така дура, як у мене перша.
та треба мати опит просто, я не зможу, напевно.
Є такий важливий момент в риболовлі ранньою весною. Тут важливо не перегодувати. Дуже часто люди думають, що від того, що вони насиплють гору корму, це буде типу класно, більше риби. Не одну кукурузку, а 2, 3, 5 на гачок. Ні, весною риба ще, вона тільки нещодавно прокинулась, вона обережна. Тому, як ви бачите, 3 шарики корму закинула, потім ще 2 докинула. І от зараз рибку піймала і ще докину. А одягну, знову ж таки, тільки одну кукурузку. Ну, воно трошки повело, а потім кинуло. Піднявся вітер. От чому я зранку переїжджаю, тому що зранку штиль. Але от зараз все одно ще ранок, але вже піднявся вітер. У нас час вже наближається до 10-ї години. Трошки виходить сонечко, з одного боку наче тепліше становиться, а з іншого боку і вітер підіймається холодний. За прогнозом сьогодні має бути дощ в обід. Тому про всяк випадок я вдягла костюм з мембраною і взагалі так тепленько вділася. Ух ти що! Ой, ні, це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Юля! Біжи сюди! Юля, тут капець, Юля! Тут просто монстр, Юль! Я не можу з місця зрухати. А, все. Юля, отмена, нормально. Все, все окей, це був корч. Ну ти можеш йти, да, риба. <laughs> Блін, друзі, він просто у мене в корч завів. І, ух, ну ви самі бачили. Фух. Оце я стресанула. Юля, нормально, він невеликий. Я просто... Він в корч завів. Зараз на відео подивишся. І там було просто, ну, як будто би там п'ятнашка, поняла? Я тебе кричу, бігом сюди, Юля. А це такий, ну, більший, ніж попередній, знаєш. Вон там ще камера включена? Да? Більший, ніж попередній, але не зовсім крупний. А ну покажи, як він тут якраз видно, як він нашу кукурузку топтав. От. Під нижню губу. Манго, не їж його.
Мангауді.
Не їж його. Дивись, бач, кукурузку топтав і спіймався. Ти що, у тебе що, манго рибоєд? Так.
Та ні, він лізун.
<laughs> Слухай, він мене так налякав, Юля, я думала, там п'ятнашка, серйозно. А тут же корчів, знаєш, багато.
Та дай йому ротика полізати.
Ти його не будеш? Ага, звісно. <laughs> Манго, все, не можна. Так, друзі, відпускаємо цього. Він мене так налякав. <laughs> Той, який пішла, да, Юля? Юля сорвалась, біжить, отам, отак. Це я, да, та, що кричала, що тут треба тихіше води, нижче трави сидіти. Як заорала. Друзі, ну, буває. Тут, ну, така ви самі просто, я думаю, на відео побачили, і так само, як я, подумали, що, ну, просто риба монстр, тому що я відчуваю, що там, ну, труситься, тобто є, і не можу взагалі ніяк, ну, не рухається з місця. Тобто я подумала, що це дуже велика риба, що вона взяла і, типу, ну, як знаєте, ну, давить, все, пішов. А це корч. Ну нічого, емоцій було так, як треба. Заплутала, да? Ні. Рибалка, насправді, у мене вийшла економна. Упаковка прикормки, до речі, робіть скрін. Працює офігенно. Real Fish Universal. Ваніль, карамель. І баночка кукурузки на насадку. Саму дорогу, до речі, взяла Бондюель. От і все. Слухайте, я не можу сказати, що це прям якась роздача. Я тут з самого ранку 3 риби. Тут як вже і піймаю рибу, то потім якась пауза. Поки виважую шум, ну і емоційно, там якісь слова все одно, скажімо так, вириваються. Але риба повертається на корм, це однозначно. І я бачу, її візуально видно. Глибина, розумієте, глибина маленька. Тут скільки у мене? Може, сантиметрів 60-70. Метра немає. І, відповідно, коли багато риби на такій глибині, то видно оці, ну, як вони будуть українською, оці валуни на воді.
Але я чекаю, я так хочу спіймати дійсно крупну рибу. Вона тут є. Це такі емоції просто, ну. Да, вже вітер такий сильний, що, в принципі, немає особо сенсу вам знімати покльовку. Дивіться, майже кладе поплавок. Перший обрив стався. Дуже дивно, що тільки зараз. Зазвичай, ну, в цьому місці я рибалю, тут дуже багато корчів. І тут, в принципі, обрив на обриві. Сьогодні, я не знаю, це що, мій день, виходить. Я прив'язую гачки дуже просто. Я це роблю не дуже швидко зі своїми нігтями, ну, умовно, в вушко протягнула жилку, потім зробила тут петлю. Сенс зрозумілий. І потім, притримуючи петлю однією рукою, навколо цев'я робимо оберти. Вільним кінчиком в цю петлю. Обертів треба зробити штук 6. Все, готово. І зайвий. Ой-ой-ой-ой! Дуже здоровий, я бачила. Я бачила, подиви на нього, Юля.
Йо-моє!
Юля, диви.
Ти бачила, які валуни?
Блін, блін, блін.
Що, пішов, да?
Та. Він спочатку просто не поняв, походу, що піймався.
Диви, які валуни.
Та здорово, я тобі кажу. Та подиви на вудку просто. Ти бачила ти хвіст, Юля? Блін, це капець.
Торпеда, да, пішла?
Да. Йо-моє. Юля.
Блін, дивись, там корчі десь є.
Та є. Блін, мені страшно, Юль, чесно.
Чуєш, Катя, у тебе ж маленький тільки підсак.
Да.
Ё-моё, Катя!
Я ж тобі кажу.
Ти диви, пішов!
Я ж тобі... Бляха, блін, щоб він тільки не зійшов через цю палку, Юля.
Йо пересиде.
Блін, він здоровий капець. Юля, подиви, як він удочку, просто подивись, Юля.
Ого, подивись! Ё-моё!
Юля, став стойку, став телефон.
Ставлю, ставлю, ставлю.
Давай. І допомагай мені його брати, він трошки підздався зараз. Давай.
А де твій?
Вот, цей, бери.
Ти трішки відходь назад.
Бери, давай. Він, бачиш, хапнув повітря, Юля, він зараз ми його візьмемо.
Стой, попускай, попускай, жилку, жилку попускай.
Головою упаковуй, запаковуй.
Жилку попускай.
У-ху-ху, Юля!
І подиви.
Юля! А ми записували це все на відео? Та ми...
Ти такого бачила?
Юль, ти не дарма приїхала.
Як тобі кава, Катя? Йопересете.
Фух, ти що?
Офігеть. А де гачок? Він що, вже викинув його, да?
Ага.
А ти на що ловиш?
На кукурузку. А де гачок?
Оно він.
Гачок є взагалі?
Та ні, є, є.
Все, вже подумала, що він
Що є? Аж повідок, бачиш, повело. Ну, типу, жилку повело.
покрутило.
Да, від ваги такої, ти що?
Блін, він такий здоровий.
Що ти, Катя, будеш як хапуга додому забереш?
Ні, ти що? А ну, бери його там.
Будеш відпускати?
Ху-ху-ху. Піднімай, піднімай. Я хочу показати людям.
Ух ти, ё-моё.
Подивіться, подивіться. Він сам, до речі, тримає, можна не цей.
О! Тримай сама. Ух, який.
Ох, Юль, то він здоровий, капець.
Ти бачила, які в нього вуса? Ні, ну гарний.
І подивись, як у нас з тобою на минулій риболовлі, в мене риби слухаються, ти бачиш?
Я таких ще не бачила. Да, у мене такі дурні, ну я ж не дурна. Отак от, отако. Як ти на поплавок його піймала, я чесно, я не розумію.
Блін.
Я просто не розумію. Я там...
Муа. Так, Юля, ми таку велику рибу, щоб вона жила, будемо одразу відпускати.
Клас. Загадуй бажання.
Бажання. Ну, бажання одне у всіх зрозуміло, яке, правда?
Ну, окей, да, згодна.
Так що ми його одразу...
Так може фото?
А ми зробимо стоп-кадр.
О, окей.
Одразу.
А ну відпускай. Ё-моё! Ого! Клас!
Фух. Після такого вже просто я збираюсь додому. Я отримала те, що я хотіла, і вже нема бажання якусь дрібну рибу ловити, якусь ще рибу в кількості. От просто... Та ви самі бачили, тут слова зайві. Це просто... Дякую всім, хто подивився це відео, хто поставив свою вподобайку, хто ще написав коментар, взагалі найкращий. Муа! Це вам. І до зустрічі на воді. Пока!